Добрий день, діти! Сьогодні на уроці української мови ми з вами перевіримо свої знання з теми іменник. Ми дуже багато всього вивчили. І сьогодні ми дізнаємося, наскільки ви обізнані з цієї теми. Давайте спочатку поговоримо з вами усно. Згадаємо з вами про те, що ми вивчали. Діти, що називається іменником? Іменники називають предмет і відповідають на запитання «хто» або «що». Наведіть приклади. Розумнички. Назвіть іменники назви істот. Так, хлопчик, дівчинка, котик, собачка. На які запитання відповідають іменники назви істот? Хто, звичайно. Назвіть іменники назви не істот. Зошит, ручка, олівець, літачок, велосипед, парасолька. На яке запитання відповідають іменники назви не істот? Що, звичайно? Згадайте всі правила, які пояснюють написання іменників з великої букви. Всі, що ми з вами вивчили. З великої букви пишуться назви. І перерахуйте. Розумнички. Назвіть приклади іменників, які вказують на один предмет або однину ми з вами називали. Це молодці. Парта, стілець, ручка, зошит. Назвіть приклади іменників, які вказують на багато предметів, на множину. Так, парти, стільці, олівці, зошити і так далі. Розгорніть свої зошити для діагностувальних робіт з української мови. Запишіть п'ятнадцяте грудня діагностувальна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Зараз пропоную познайомитися з завданням діагностувальної роботи. Спочатку я вам поясню всю роботу, а потім ми повернемося до першого завдання і, ставивши відео на паузу, ви зможете його виконати. Перше завдання. Вам потрібно списати текст, підкреслити іменники, які знайдете в цьому тексті.
Увага на екран. У місто завітала зима. Вдарив мороз, випав сніг, дерева одягли білі шапки, земля біліє, як пухнаста ковдра. Будьте уважними, підкреслюємо ми простим олівчиком, користуємося лінійкою, працюємо охайно. Текст ви спишете дуже гарно, знайдете іменники і підкреслите їх. Наступне завдання два. Ви поставите двієчку, запишете слова у дві колоночки. Перша колоночка – це слова назви істот, які відповідають на запитання «хто?». Друга колоночка – слова назви не істот, які відповідають на запитання «що?». Пам'ятайте, три іменники в першу колонку, три в наступну. Завдання три. Запишіть в колонках пропущені слова. В зошиті біля трієчки ви пишете назви колонок. Один – це однина, багато – це множина, але пишемо слова один і багато. Звертаємо увагу. Один предмет – сорочка, міркуємо багато, як ми назвемо ці предмети, і записуємо в колонку там, де багато. Один предмет – кофта, багато предметів записуємо в колонку там, де багато. Тепер навпаки, у нас є два предмети, які вказують на багато – куртки і майки. Вам треба подумати, як називаються слова, які називають один такий предмет, і записати їх у першу колонку. Завдання чотири. Потрібно уважно перечитати слова з довідки, потім їх використати при написанні словосполучень, які є у нашому завданні. Нам потрібно дізнатися, де гори, як називається озеро, село, місто, річка і море. Ці слова, які ви знаходите в довідці, довідці – це Десна, Азовське, Глухів, Синевир, Карпати, Соснівка. Подумайте, будь ласка, яка назва що означає? Запишіть, будь ласка, і пам'ятайте, з якої літери пишемо назви гір, сіл, річок, міст, озер, морів. Завдання п'ять. У нас є істоти, брат, сестра, бабуся і дідусь. Вам потрібно придумати імена цим людям і записати їх поряд. Але не забувайте про головне правило, як ми будемо писати імена.
Завдання шість. Перегляньте, будь ласка, світлину на екрані. Придумайте клички зображеним на ній тваринам, складіть і запишіть два речення про цих тварин. Пам'ятайте, речення завжди виражає закінчену думку. Тому з одного слова речення не складаємо. Ми повинні зрозуміти, що ви сказали. Це останнє завдання нашої роботи. Тому, виконуючи роботу, пропоную вам спочатку переглянути це відео. Під час виконання кожного завдання ставляйте відео на паузу для того, щоб не поспішаючи охайно записати все в зошит. Після виконання роботи пропоную вам уважно перевірити її, а потім оцінити свою роботу. Якщо завдання діагностувальної роботи були для вас дуже складні, зобразіть гирьку. Якщо вони були дуже легкі, зобразіть хмаринку. Я вам дуже дякую за роботу, говорю вам успіхів і до побачення!